І не дивлячись на ті радянські часи та відсутність соціальних мереж, інформація про це чудо поширювалася моментально. Щось подібно шириться інформація про книгу, яку сьогодні презентуватиме наш гість. Тож, маю чудову можливість вітати у нашій студії голову комісії церковного мистецтва та архітектури Самбірсько-Дрогобицької єпархії, а також викладача Дрогобицької духовної семінарії отця Михайла Олійника. Вітаємо вас, отче.
Христос Воскрес!
Пригадаю, що у творчому доробку отця Михайла вже є книга, яку побачив світ, під назвою «Паславська кальварія і чудотворна ікона Богородиці». Бачу, що і сьогодні ви прийшли до нас не з пустими руками і принесли нам цікаву книгу. Власне, про неї сьогодні і говоритимемо. Тут вже в мене в руках є чимало цих праць. І, власне, спробуємо про всіх них розповісти нашим глядачам. А пригадую усім, що ми сьогодні паломничаємо до Грушева і тематично, власне, отець буде сьогодні розповідати про працю, яку презентував. Тому, перш ніж розпочнемо наше інтерв'ю, важливо також вашій увазі представити книгу, яка вже є написана, видана, і світ її побачив. Це «Паславська кальварія». Ось тут вона в мене є в руках, в нашій студії. І кожен може, звичайно, скористатися цією цінною і важливою інформацією. Чим, отче, для вас є Грушів, які е, такі, скажімо, найперші, найособливіші спогади про Грушів збереглися в вашому серці?
Насамперед хочу сказати, що я народився тут недалеко від Грушева, в Меденичах. Це з одного боку Грушева, а з іншого боку моя мати з Бистриці. І тому ще в дитинстві ми так їздили з Меденич до Бистриці, проїжджали через Грушів. І батьки мені щось розповідали, ми не раз заїжджали помолитися. Навіть пам'ятаю, як я в дитинстві так хотів крізь замкову щілинку щось там побачити, те, що розповідали мені, побачити якесь чудо.
Е, ну, очевидно, що історія Грушівської святині для вас є особливою, адже ви територіально дотичні, знаєте, і це таке сусідство дуже близьке до споріднення, немов би це в твоєму селі. Ви видали цього року історію Грушівської святині та чудотворної ікони Акафіст, і, зокрема, ще ми маємо ще одну таку пам'ятку. Про неї ми скажемо сьогодні обов'язково детально.
Однак перед тим, що спонукало вас до написання книжки, як це починалося, що було таким натхненним в вашому житті і в цьому написанні?
Десь, може, двадцять років тому я вже цікавився іконами, я пробував вже малювати ікони. І мене також зацікавила також ікона Грушівська, Грушівської Богородиці, як ми її називаємо. Я збирав взагалі інформацію про чудотворні ікони і насамперед сам хотів дізнатися щось про, про такі ікони. Чому вони чудотворні, яка, яка їхня місія. На той час ще не було аж такої багато інформації, зокрема так само про Грушів, про Грушівську ікону. Мені потрапила до рук така, напевно, перша в початку дев'яностих років книжка, чи радше брошурка отця Василя Буянівського про Грушів і про Грушівську ікону Богоматері. Вже пізніше вийшли в світ ще кілька книжок, зокрема Йосифа Белза чи Павліва, також Тетяни і Віри Майкут, Борис, Йосифа Терелі, тут навіть можна їх побачити. Але я почав збирати таку більш детальнішу інформацію. Десь хотів, щоб вона оформилася в якусь брошурку. Десь з того часу я так більше цікавився Грушовим і самою іконою Грушівською.
Чи ви мали якийсь ближчий дотик до ікони, чи досвід спілкування з Богородицею через ікону? Йдеться в контексті сьогоднішнього дня, коли ми разом паломничаємо, вся наша Самбірсько-Дрогобицька єпархія паломничає до цього чудотворного місця. Бо ми знаємо, що в багатьох людей є цей особистий досвід спілкування з Пресвятою Богородицею саме у цьому чудотворному місці. Тому цікаво було почути і вашу думку, ваш якийсь такий особистий духовний досвід.
Напевно, це було у дві тисячі одинадцятому році. Така була моя ближча зустріч з іконою. Так можна сказати, мав безпосередній дотик, бо я в той час і перебував близько біля цієї ікони, і я малював ікону Грушівську. Я малював для групи прочан з Дрогобича, які замовили цю ікону для такого храму у ще одному чудотворному місці, в Погінському монастирі. Там у Погоні, у храмі зібрані багато копій чудотворних ікон з України. І отже, я так вже ближче безпосередньо дотикався до цієї ікони, бо малював її для, для цих прочан. Через деякий час я знову малював для цієї групи так само копію Грушівської ікони для ще такого подібного храму, який є на Святій Землі в Назареті.
І там так само є зібрані вже чудотворні ікони з усього світу. І, звичайно, що малюючи, я десь молився біля ікони, роздумував, мав якісь такі особисті пережиття. І ікона така стала ще ближчою для мене. Якась вона була така особлива, можливо, в такій своїй святій простоті. Там ми не раз шукаємо такі ікони, можливо, дуже мистецько, майстерно намальовані, може, з якимось вишукуємо якийсь такий глибочезний зміст. Та, це була така ікона, ну, з якої, можна сказати, така тиха і проста благодать Божа спливала.
Ну, безперечно, ви як фахівець в цій ділянці переживаєте цей молитовний досвід, коли ікона постає у світ. Тим не менше, Україна і весь світ має велику набожність до Пресвятої Богородиці, і ми бачимо багато різних прочанських місць, куди люди спішать за молитвами, за проханнями до Пресвятої. На вашу думку, яке місце займає Грушів серед відомих на весь світ богородичних і маріїнських місць?
Мені здається, що українці чомусь завжди так звикли більше схилятися так перед якимись такими відомими світовими святинями, особливо за кордоном, а, так можна сказати, не бачити квіти під своїми ногами. Те, що далеке, воно виглядає якесь більш таке загадковіше, таємничіше, таке, може, святіше навіть. Але святиня у Грушеві є не, навіть більш давніша за багато богородичних місць, які є у світі. І я, я дуже добре розумію, який це є великий, такий потужний духовний центр, до якого десь мала би бути більше привернута наша увага, так, зокрема українців. Цього на загал, може, люди не так, так не розуміють, багато можуть ще й не знати. І тому це ще така, може, одна причина для написання цієї книжки. Десь ми їдемо у Люрд, у Меджугор'я і користуємося такими духовними надбаннями інших, які вже там у співпраці з Богом, з Божою благодаттю, благодаттю отримали, які є вже там. Та в той час, напевно, ми ще замало трудимося у таких місцях, як Грушів, своєю молитвою, бо, скажімо, у Фатімі чи Люрді Божа Мати явилася, явилася кільком дітям, а у Грушеві вона явилася тисячам.
Подивімося, наприклад, на історію Зарваниці. Ще на початку дев'яностих років про неї мало хто знав. Наприклад, ніж про Грушів, про який на той час вже знав весь світ. Просто стояла на полі капличка, але якась більша увага до цього місця, більша віра людей, більша молитва, більша праця над цим чудотворним місцем. І вони дали результати, як це місце розвинулося, і його тепер знає, знає весь світ, розбудувалося. Нам завжди є добре, коли хтось вже щось зробив, а ми з цього користаємо. Тут не вистачає просто поїхати, подивитися на чудо, чи чекати, щоб Господь Бог там щось мені зробив, якесь дав тілесне оздоровлення. Такі місця, як Грушів, це є місце великої, потужної духовної праці людини, праці над собою, праці для українського народу, для церкви, праці саме, саме на цьому місці, прикладання навіть своїх рук, своєї навіть матеріальної пожертви до цього місця, щоб таким чином у співпраці з Богом це стало місце не менше, ніж такі місця великі у світі, куди люди приїжджають з, з усього світу. Таким, я думаю, мав би стати і наш Грушів.
Ну, ми сподіваємося, безперечно. Продовжуючи цю тему, я тримаю досі в руках своїх ці праці, які ви сьогодні презентуєте у нашій студії. І, безперечно, про Грушів є написано десятки статей, є багато репортажів. І, здавалося б, знаєте, якийсь скептик зустрінеться, і він скаже, ну, навіщо ще писати книги про місце, яке вже є описане, про яке вже розповідали, і чи потрібно це? Але все ж таки я б хотів сказати наступне, що книга, на відміну від репортажів, від статей, вона овіковічнює і не дасть затертися тим історичним факторам, фактам, які є щодо цього місця. Тому б хотів з вами поговорити більш детально і предметно, щоб ви нашим глядачам також розкрили такі, скажімо, методичні моменти, цікаві факти, що саме в цій книзі ви вклали, що ви тут написали.
Так, звичайно, ви добре кажете, так як оця книжка «Пам'ятка з відпусту в Грушові» отця Іларіона Гмитрика, яка написана була сто десять років тому, вона залишила ці спогади, надбання, з яких ми можемо черпати. Так, бо хтось би комусь переказав щось, перекрутили, переплутали, і то воно вже в людській пам'яті могло б і не залишитися в такому вигляді. Ну, про всі такі Таємниці цієї книжки я розказувати не буду, але, але скажу, ну, по-перше, духовної літератури забагато ніколи не буває. І тому ще одна книжечка, вона написана завжди буде автором в якомусь такому своєї ключ, своєму ключі, зі свого погляду. Ну, насамперед, як написано на початку цієї книжки, її мета на прославу Божу, честь і хвалу Пречистої Діви Марії. І я думаю, це вже є дуже поважна мета. Наступна, я собі поставив десь завдання у серії книг, таких подібних, як про Пацлав, про Грушів. Ще в мене є у планах десь подавати якусь таку, може, більш достовірну інформацію, більш правдиву інформацію про, про ікони, про святині. Ну, бо, може, трошки на тому знаюся, досліджую. А натомість в мережі інтернет я зустрічав багато інформації, яка може бути неправдива, недостовірна, часом перекручена. Ну, назву таких кілька прикладів. Наприклад, зустрічав, що назва села Грушів походить від дерева груші. Звичайно, що це є такий <laughs> більше людський домисел, бо в кожному селі є груша, але не називають так села. Так, є інформація, відсилаю до книжки такого історика-краєзнавця Василя Лаби, який написав історію села Грушів до, від початків до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Вона теж тут лежить біля нас, де можна почерпнути більшу інформацію, але я коротко також подаю у цій книжці. Наступне, наприклад, подають інформацію в мережі інтернет, що в Грушеві колись був монастир. Ну, воно ніби було би дуже так приємно для нашого вуха почути, але справа в тому, що в нашому Грушеві біля Дрогобича монастиря ніколи не було. Є ще село Грушів у Яворівському районі, яке так само називається, і там справді був колись давній монастир. Ще інше село Грушів є на Закарпатті у Тячівському районі, де і зараз є давній монастир, і є також своя святиня. В мережі інтернет часом це плутають, ми тут подаємо і таку інформацію. Наприклад, ще таку навіть курйозно можна зустріти інформацію, що Богородицю побачили в європейському одязі. Це просто була якась описка чи помилка когось. Хтось написав, що в єврейському, далі написали, що в європейському, і воно пішло, інформація пішла, хтось переказав, записав, і, і вже є така <laughs> інформація. Наступне про ікону, яка була первісною. Так, як ми знаємо, дивлячись на ікону Грушівську, ми бачимо, що на ній зображена ще ікона.
Так само можна зустріти інформацію, що вже оця ікона Стефана Чаповського, який зображає вже власне цю подію біля джерела з вербою, що це вона була повішена на вербі. Ну, знову ж я уточнюю про цю інформацію, подаю також відомості про цю первісну ікону грушівську. Також я собі ставив таке завдання взагалі систематизувати, уточнити якусь інформацію, десь відділити ту неправдиву. Подаю також кілька фото кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, які, які збереглися, які були у давній книжці, але які чомусь так десь не подавали в тих дотеперішніх виданнях, які ми маємо. Також є кілька фото тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли було об'явлення. Також десь десь вони були упущені, щоб побачити їх в попередніх виданнях.
Ну, я так розумію, що попри всі видання, які вже побачив світ, інших авторів, ця книга зберігає дуже багато новизни для читачів, для дослідників. Отже, вони тут знайдуть чимало цікавих таких історичних моментів. Так? Вони навіть, якщо би хтось, скажімо, хотів писати якусь наукову працю, то вже може сміливо посилатися і на книгу вашого авторства. У книзі є багато імен. Допоки ви розповідали, і ще перед ефіром я помітив це. Тому які нам невідомі ці імена, наскільки це буде цікаво для читача і чи це є потрібно знати всі ці імена?
Так, звичайно, якщо дивитися на історію, що це є просто якийсь набір років, дат, імен, ну то це, можливо, було би і не цікаво. Але якщо подивитися так трошки ширше, так історіософське, може навіть на історію, на ці події, які відбувалися і минулі, і більш теперішні, то ми зуміємо там так розпізнати якийсь такий діалог Бога і людини взагалі, якщо в ширшому так говорити контексті. Бо насправді всі події, вони пов'язані з окремими якимись особами. Чи то позитивні події з позитивними особами, які відповіли на Божий поклик, і щось доброго вони могли створити в своєму житті, в історії, чи так само і якісь особи, які негативно діяли у житті, так як маємо зараз російську агресію.
Тому це буде, це буде цікаво і корисно також і пам'ятати тих людей, бо вони також є для нас таким живим прикладом, що не просто були якісь події, не, не просто були якісь жертводавці чи, чи той, хто прикладав е, якусь свою енергію, своє серце до розбудови цього місця, а це були конкретні люди. Е, також е, ще таке нове, нове у нашому виданні буде те, що е, в ньому міститься вже така теперішня більше історія. Е, наприклад, про хресну дорогу, як вона створювалася, які люди були там причетні. Також можна прочитати про ще одну ікону з Грушева, про яку ми, можливо, так і ще не знали, а вона знаходиться зараз у Львівському музеї імені Андрея Шептицького. Це ікона з п'ятнадцятого століття, де документи фіксують, що вона була з Грушева привезена. І зараз навіть розповідають люди, що багато приходять туди до музею, моляться перед тою іконою і отримують Божі благодаті. Та, це теж важливо. Також в книжці можна знайти про ювілейну прощу дві тисячі сімнадцятого року за участі патріарха Святослава. Теж і вже про зовсім близькі часи минулого року, дві тисячі двадцять другого, коли владика Ярослав посвячував нашу єпархію і український народ під покров саме Богоматері, яка явилася у Грушеві. Ну і ще такою новинкою, яких ми не зустрічали в інших книгах про Грушів, це є таке богословське, богословський роздум, богословське осмислення і споглядання ікони Грушівської Богородиці, такий опис того, що є на іконі, їх богословський і історичний зміст. А також ще один момент, ще одним моментом цієї книжки є пояснення до Акафісту Грушівської Богородиці, який був написаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році монахинею, монахинею Венедиктою, і пояснює його отець Мар'ян Мащикевич, який також досліджував історію цього місця. І він, зокрема, зосереджує свою увагу на кожному ікосі, кондаці і розглядає ці всі теми, які піднімаються у Акафісті, який є теж таким молитовним спогляданням історії Грушівської святині, історії нашого, наших відносин з Богом.
Поруч із історією Грушівської святині та чудотворної ікони, також тут є акафіст, ви принесли ще одну книжку. Вона, гортаючи її, вона така виглядає стародавньою. І я просто, знаєте, захоплений, оскільки тут є також церковнослов'янський текст вже на обкладинці. Тому чуюся до обов'язку вас спитати, що це за книга, що це за пам'ятка?
Власне, я хотів, щоб це видання вже нової книжки про Грушів побачило у, побачили у світі якраз в таку сто десяту річницю виходу в світ цієї першої книжечки про Грушів. Це перша друкована книжка професора Самбірської гімназії Іларіон, отця Іларіона Гмитрика, який вперше зібрав інформацію, написав про цю книжку, про цю святиню Грушівську, про ікону, написав її історію, про події, які там відбувалися, про людей. Він зумів якраз зафіксувати те, що ми кажемо, те, що зафіксоване, воно збережеться на, на багато років. Я думаю, це буде цікаво як з духовної сторони для молільників, для прочан, так і для любителів книг. Бо не один чоловік мені говорив, що шукав за такою книжкою, а не міг її знайти. Тепер до неї буде добрий доступ.
Дякуємо, отче Михайле, за змістовну і цікаву розмову. Пригадую, що першим нашим гостем був голова комісії церковного мистецтва та архітектури Самбірсько-Дрогобицької єпархії та викладач Дрогобицької духовної семінарії отець Михайло Олійник. Він презентував сьогодні книгу «Історія Грушівської святині та чудотворні ікони». І акафіст тут є, де ми можемо молитися сьогодні спільно. А ми беремо паузу і разом заглянемо до наших паломників, прослідкуємо, чи, бува, вони не зійшли з дистанції.